Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про невидимих та вірних друзів людей, про вітаміни. Кожна людина знає, що вітаміни дуже корисні для організму. Основні джерела вітамінів – це наша їжа. Чим більше овочів та фруктів ми вживаємо, тим спритніше та здоровіше ми стаємо. Вітаміни – наші помічники і вірні друзі. А зараз, дітки, відгадайте загадку. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато. Ану скажіть, малята, то що ж воно таке? Так, діти, це яблучко. Яблучка дуже смачні, але ще й корисні. Вони відіграють важливу роль у процесі обміну речовин та в процесі травлення. Яблучка, ви знаєте, малята, круглої форми, зеленого, червоного та чи жовтого кольору. Треба з'їдати в день 2-3 яблучка кожен день і будете здорові. Наступна загадка. Запах, колір, все відмінне. Посміхнешся неодмінно. Як серединку кусати, скривить так, що й не впізнати. Так, малята, це лимон. Лимон овальної форми, жовтого кольору, кислий на смак, багатий на вітамін С та інші вітаміни та амінокислоти. Дуже корисний. Сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати яблучко та лимончик, ці корисні фрукти. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Фрукти». Покажіть, дітки, мені свої долоньки. Добре. Фрукти в нашому саду. Я у кошик наберу. Груші, яблука і сливи, всі вони уже дозріли. Я помию їх водою, поділюся із тобою. Давайте ще раз, дітки. Фрукти в нашому саду. Я у кошик соберу. Фрукти, яблука і сливи. Всі вони уже дозріли. Я помию їх водою, поділюся із тобою. Молодці, діти!
Малята, ось такий лимончик та яблучко вийшли у мене. Я бажаю вам гарного дня, турбуйтеся про своє здоров'я, вживайте багато фруктів, і все у вас буде добре. Гарного дня, до побачення, діти!